Слова, які ви зараз почуєте, правда. Ці слова поміняють ваше життя, якщо ви їм дозволите. Бо вони походять з самого серця Бога, який вас любить. Він батько, якого ви шукали все своє життя. Це його лист любові вам.
Дитино моя, можливо, ти мене не знаєш, але я знаю про тебе все. Я знаю, коли ти сідаєш і коли встаєш. Мені відомі всі твої шляхи. Навіть волосся на твоїй голові пораховане, бо створена ти на мою подобу. В мені ти живеш, рухаєшся та існуєш. Ти мій спадкоємець. Я тебе знав ще до твого зачаття. Я вибрав тебе, коли планував творіння. Ти не помилка, бо всі дні твої записані до моєї книги. Я визначив точний час твого народження і місце, де ти будеш жити. Ти створена чудово і дивовижно. Я виткав тебе в утробі матері твоєї і привів тебе на світ у день, коли ти народилася. Мене невірно змалювали ті, хто не знають мене. Я не злий, але сповнений любові, і я завжди поруч. І я бажаю вилити свою любов на тебе, тому що ти моя дитина, а я твій батько. Я пропоную тобі набагато більше, ніж твій земний батько, бо я досконалий отець. Кожен добрий дар, що ти отримуєш, від мене, бо я забезпечую тебе та всі твої потреби. Мій план на твоє майбутнє завжди сповнений надії, бо я полюбив тебе вічною любов'ю.